Я не знаю, що ви очікуєте почути від цієї теми. Віра та її вплив на наше тіло і середовище. Можливо, для декого, ну, вплив на тіло, то зрозуміло. Якщо багато на колінах, то там можуть бути там потерті, якісь синячки. Середовище, ну, то це там в середовищі церковному крутишся, якось воно міняється. Але м- трошки, трошки по-іншому буде. Я одразу перепрошую, що це неможливо, не буде такий... Так, я звукорежисер і чую, що є проблеми. Е, можливо, це не буде така структурована конференція, одразу за це перепрошую, але я буду намагатися пояснити цю основну думку. І почну з того, що я відчув, що таке віра і її вплив на тіло, коли мені було п'ятнадцять років. Одразу так почну з цього, що я був підлітком, який ходив до церкви, до костьола, римо-католик я, зараз в греко-католик більше. І так сталося, що коли мені було п'ятнадцять років, мені поставили діагноз е, е, гепатит А, і мене там в лікарню лікувати. Вилікували, але так сталося, що цей гепатит знов чомусь повернувся. І почали мене лікувати далі. І кінчилось тим, що я провів, е, ну, грубо кажучи, майже півроку по лікарнях різних. Там одна, друга, третя. Для хлопця, якому це, я був, здається, тоді в одинадцятому чи в десятому класі, так не пам'ятаю. Ну, це було так, е, як стрьом чи не стрьом, стрьом, так. <laughs> Е, стрьом, це, це було дуже важко. Мені почали в кров там лити якісь замінники крові і так далі. Коротше, мене лікували по повній програмі, і через півроку один професор каже, що слухайте, його взагалі не від того лікують, це взагалі не треба лікувати, йому і так пройде. Я не розумію, що ви зробили такі, так багато цих всіх моментів, і, коротше, вгробили йому здоров'я. А, і вгробили, ну, цим лікуванням так, що насправді в мене були такі періоди, що мені, щоб а, дійти до кухні, я так іноді просто спирався на стінку, тому що мені якось не вистачало сили. А, я намагався це якось не показувати своїм батькам, тому що вони ну, переживали за мене. І одного дня е, я був міністрантом на службі, і священик е, підійшов до мене після служби, такий отець Марек, і каже: слухай, Олексій, виглядаєш, ніби ти мертвий. Я кажу, ну так виглядає, що робити? Каже, давай я за тебе помолюсь. Кажу, ну давай.
І ми зайшли в захристя, знаєте, така, це, і він почав молитися. Я тоді перший раз фізично відчув, що віра – це не просто про віру, а це реально, ну, це якийсь доторк, це якесь тепло, це якась е, сила. Я просто відчував силу його молитви. Фізично відчував. Це було страшно. Я злякався. Але якось довірився Богу. І а, коли я вийшов після цієї молитви і сів в машину до батьків, а, вони повернулися і сказали, що з тобою сталося? Ти схожий на живого. А, ну, прям такі слова, тобто вони побачили таку прям моментальну переміну. Я кажу, та нічого, Марек помолився. А, і після того почався якийсь такий період мого залучення. Ну, наверне, я це відчув просто фізично, що Бог існує. Я справді це відчув просто через фізичний доторк, через таке зцілення, що мені раптово стало краще. І потім я вже так включився в школу християнського життя і евангелізації, в музику, прославлення і так далі. Це мій особистий, мій особистий приклад того, як я відчув, як, як віра впливає на тіло і як вона змінює середовище навколо нас. І зараз я трошки хочу заглибитися в такі е, речі, іноді біблійні, іноді суто наукові. І оця переміна, коли людина міняється від віри, мені, а, мені цікаво, щоб тобто є просто віра, знаєте, така номінальна, а є глибока віра, я би це так назвав, тоді, коли ми якось можемо зануритись кудись глибше, покопати і дійти до чогось іншого. І ось вам приклад занурення саме через текст в Біблії. Пам'ятаєте такий момент, коли Ісус питається своїх учнів, за кого мають мене люди? Пам'ятаєте, так? І тоді Петро говорить, а, там спочатку не так, він, він питається, і за кого люди? І всі зразу там, тебе там за Ілью, тебе там за такого пророка, хтось там ще за когось, ще щось. Тобто я це уявляю, він так якось питається їх, і такий зразу ліс рук, що я знаю, я знаю, всі там розказують. Але написано, що коли він спитав, а за кого ви мене маєте? І щось немає цих одразу сотню відповідей. І написано, і тоді Петро, мені так здається, що можливо якось сміливо, не сміливо, але він взяв цю відповідальність на себе, каже, що ти Христос, ти Месія. Ісус йому говорить такі слова.
Щасливий ти, Петре, ну тоді ще не Петре, Симоне, та, сину Йони, та, якщо не помиляюсь, бо, грубо кажучи, Бог тобі це відкрив. Тому що Бог тобі це відкрив, і а, він отримує нове ім'я. І каже, віднині ти будеш Петро, скеля, я на тобі збудую свою церкву. Словом, що відбулося? Знаючи Ісус, Петро для себе відповів, хто для нього є Ісус. І тоді, коли він відповів, він дізнався, ким є він. Знаючи, хто такий Ісус в нашому житті, ми дізнаємося, ким є ми. <coughs> Петро не питався Ісуса, за кого ти мене маєш. Він спитався, за кого ти мене маєш. І коли він відповів, він одразу почув цю відповідь. Мені здається, що в Петра це питання просто висіло, хто ми для тебе, хто ми взагалі в цьому світі, що це ми за тобою ходимо. Розумієте, і відбувається такий момент переміни метаної, і Петро отримує свою місію, він отримує нову якість життя. Змінюється його середовище, змінюється те, як його називають, змінюється те, ким він є. Розумієте, та про що? Я так ловите думку? Добре. І тепер, <coughs> а тепер я хочу стрибнути трошки в науку. Ми так про Петра пам'ятаємо, але зараз, то, що я зараз буду розказувати, я прочитав в книжках про нейробіологію, ще які там люблю тим читати про психологію і так далі. Це все базується на суто дослідженнях доказових, це не, це не, не видумки якісь, а з цих розумних книжок. Отже, перше, з чого ми складаємося? Говоріть, ну, з води, м'яса. Йдемо глибше. Дух, душа, тіло, добре, далі.
Молекули. Молекули.
Молекули, добре, молекули з чого? Ми так в глибину, окей, вже до молекул. Атоми, атоми, протони, нейтрони, це ядро, з ядро, з електронів. Протони з чого складаються? З кварків, супер. Кварки з чого складаються? З енергії. Тобто зараз уявлення фізики міняється до того, що ці електрони, вони зовсім не так літають, це енергія. І в кінці кінців доходять зараз фізики до висновку, що ми складаємося на дев'яносто дев'ять крапка дев'ять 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 три дев'ятки з енергії, а цей нуль крапка три нуль одиниця – це матерія.
Ну, стрьомно звучить, я розумію. Але, але в кінці кінців, якби наш світ побудований так, що це ми просто енергія. І квантова зараз фізика над цим змінюється всі наші уявлення. Для того, щоб ви зрозуміли, наскільки це важливо і наскільки важливо, це Бог нас так створив, розумієте, так? І Він створив нас творцями, і ми створюємо реальність навколо себе. Отже, чи знаєте ви про такий дослід, як ефект спостерігача? Хтось чув? Це відомий дослід. Чули, так? Добре, але я розкажу для тих, хто не знає. Взяли металеву пластину, прорізали в неї таку тоненьку смужечку і почали пускати туди світло. І це світло пролітало, на камеру зняли, світло хвилеподібне. Окей, супер, ми знаємо, світло хвилеподібне. Прийшли, подивились очима, зняли, світло не хвилеподібне, світло поводить себе як, вже як частинки. І в кінці методом, чому ж так сталося, знаєте, від чого залежало, чи світло хвилеподібне, чи воно як частинки? Від того, чи на нього дивляться, чи не дивляться. Від того, на що ми щось дивимося, змінюється матерія, від того, як ми дивимося на це. Це зараз доходять якби до цього, що, розумієте, ми можемо змінити природу світла, просто дивлячись, тобто, дивлячись на нього. А, далі, коли почали це все діло досліджувати, багато там науковців, а як це прив'язати до психології і так далі, що таке думка, що це енергетичний спалах в мозку, який там утворюється, нейтронний, цей нейронний зв'язок, там, якщо це ми багато разів думаємо, ці, там утворюється ціла ниточка, якщо ще багато разів вже грубша ниточка, ці всі елементи передаються і так далі. І це дуже така цікава наука, це, я не буду сильно захлиблюватись, але я хочу лише пояснити фізику, яка відбувається. Тобто, дивіться, ми можемо змінювати світ навколо себе. Я показав просто простий фізичний приклад, своїми думками навіть. Можливо, ви помітили, про що ви думаєте, воно час від часу просто до вас починає приходити. Помічав хтось таке? Про що ви постійно? Ми просто, я не говорю зараз про фільм «Секрет», там, візуалізація, тра-та-та, притягуй позитивну енергію. Ні, не про це. Є закони, які Бог заклав в цей світ, і вони є. Вони є як для добрих, як для злих, так і не для злих, але вони є. І те, від, в якому стані наш, наші думки, і залежить те, що насправді навколо нас. І тепер далі, що відбувається вже в плані нашої віри? Я повірив, я хочу змінити своє себе. І тут відбувається боротьба через те, що це наступна наукова штука, яку я вам хочу сказати. Зараз скажу, що це боротьба. Виявляється, що Різні травми, пережиття психологічні значною мірою зберігаються не в мозку, а в нашому тілі. Пояснюю чому. Тут є купа нервових систем і це все. Я як гітарист, мені коли треба поставити, вивчити новий акорд, чи там заграти на фортепіано, спочатку мені що, треба подумати, цей пальчик сюди, цей пальчик сюди, цей сюди. Я починаю це притискати один раз, другий раз, третій раз, четвертий. А проходить два дні, я вже не думаю, як це притискати. Тому що включилася м'язова пам'ять. Виявляється, ця м'язова пам'ять вже не бере мозок участь. Він тільки каже, сигнал, притисни. Він вже не думає, як пальчик зігнути. Це вже все пам'ятають м'язи і нерви, які в них. І виявляється, якщо ми в стані тривоги постійно, то наші м'язи і наше тіло це так само запам'ятовує. І виявляється так само, що воно, воно запам'ятовує, змінюється наш гормональний стан. І ось, що відбувається. В Біблії про це багато разів написано, якщо ви знали. Знаєте, як Павло говорить, що дух там сильний, а тіло слабке, воно там лишилося. В нашому тілі залишається дуже багато таких штук. І тепер механізм такий, я хочу змінити своє життя, але моє тіло, я кажу, я хочу бути тепер щасливий, я не хочу бути сумний. Що відбувається з моїм тілом? Мої гормони, які виділяють над, нирко... там, над нирками, над цим всім, вони, мозок посилає, ребята, це не виділяємо, виділяємо інші. Тепер ми живемо щасливо. І ця нервова система, парасимпатична нервова система, вона каже, слухай, ми до цього не звикли, що ти нам розказуєш? Посилаємо назад, треба. Ні-ні-ні, це не нормальний стан для нашого тіла. Це не нормально, що ми живемо щасливо, що ми живемо вільно. Нам треба боятися, нам треба бути сумними. Тоді це нормально, ми до цього звикли. Треба, щоб плечі опустилися. Людина сумна, опускаються плечі. Розумієте, опускається голова, не вона не дивиться просто піднято. І тіло починає боротися з нашим мозком. І мені сподобалася аналогія. Не, просто не уявляйте, що людина – це просто чупа-чупс, знаєте, мозок на паличці і все, от він все керує. Є ще реально багато чого в нашому тілі, що теж керує, що теж бере участь. І що цікаво, що після цього, коли Петро теж не помінявся одразу. Ісус йому сказав, що ти, Петро, я збудую на тобі скелю, церкву, ти скеля і так далі. І що Петро зразу став супер-пупер чуваком, який такий вперед. Він то став, крила так розправив. І тут Ісус каже, а тоді там написано далі так, що Ісус почав їм розповідати, що йому треба піти в Єрусалим, що його там розіпнуть на хресті. І тут Петро, який же ж відчув, що він же ха, самий крутий з апостолів, ну давай, Ісус, на бік. Він каже, що відвів Ісуса і почав йому говорити, та не роби собі такого, слухай, ми тут, у нас тут плани. Як правити Ізраїлем, що ти собі придумав? І що говорить йому Ісус, пам'ятаєте? Відійди від мене, сатана.
І саме цікаво, що це наступний вірш після того, як він йому розказав, що ти... <laughs> Уже через один вірш Петро просто, його вже Ісус не, не, не каменем церкви називає, а відійди від мене, сатана. А, тіло, тіло спрацювало Петра, нормально так спрацювало. І це пішло тяжко. І далі, е, я хочу просто, щоб ви зрозуміли логіку, як це відбувається. У нас приходить віра, приходить зміна, ми можемо багато чого зробити. Але питання, що в нас є оця боротьба, наша закомплексованість в нашому тілі, є купа спогадів, яких ми, які важкі були. Нас багато чого тримає якось змінити своє життя, бо ми вже так звикли. Ми вже просто звикли ходити так, вставати так, їздити на машині так, ми звикли. Змінюватись дуже важко, тому що наше тіло починає проти нас боротися. Але Бог не лишає нас самих. І от зараз цей момент, коли ви це зрозуміли, просто подумайте, про що ви зараз думаєте. Чи ви зна... Просто такі пару питань. Хто ти зараз? Чи ти зараз щасливий, чи ти нещасливий? Як ти відчуваєш, чи ти є зараз в свободі, чи ти не в свободі? Можливо, зараз, коли я це говорю, ви почнете навіть відчувати хтось десь в тілі якісь, якісь штуки, якісь десь, десь щось болить, можливо, не знаю. Якісь відчуття. Але просто так собі зараз протестуйте це. Ну що, ідемо далі на глибину. Ісус, Ісус нас не лишає з цими проблемами. І я хотів вам зараз один уривок прочитати, але згадався все-таки інший. Іде Ісус, його до дочки Яїра покликали, яка там помирає, пам'ятаєте, дванадцять років дівчині. І тут жінка, яка дванадцять років хворіла на кровотечу, чіпляється за, чіпляється за його край, край одежі, так? І вона одужує. Він каже, від мене сила вийшла. Що, ну, що відбулося? Ну, ви, ви розумієте цю історію. Вона каже, бо я повірила, що якщо я доторкнусь до краю твоєї одежі, тоді я зцілюся. Ісус каже, віра твоя тебе спасла. Навіть кажеш, не я, а віра твоя тебе спасла. І оце віра твоя тебе спасла, він говорить дуже багато разів. І чи є в Біблії таке місце, де написано, що віра твоя тебе не спасла? Знаєте про це?
Написано, що коли він прийшов і проповідував у своїй синагозі, звідки він родом, не міг там зробити нічого через їхню велику невіру. Лиш, лиш кілька калік зміг зцілити. Ісус нічого не міг зробити тоді, коли не вірили. Тим не менше, я хочу, хочу, щоб ви розуміли, що Бог насправді нас хоче з цього витягнути. І ось Лука одинадцять, п'ять, тринадцять. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хто з вас, маючи друга, піде до нього у половині ночі та й скаже йому: друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і не маю що йому запропонувати. А той зсередини у відповідь скаже: не турбуй мене, вже двері замкнені й діти мої зі мною на ліжку, не можу встати й тобі дати. Кажу вам, навіть якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. Я ж кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Коли в когось з вас батьків попросить син риби, чи замість риби подасть йому змію, або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона, отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то настільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. Фактично, Ісус говорить нам, не здавайтеся. Не здавайтеся в цьому русі віри, рухайтесь далі. Я вам розкажу ще пару історій, як, як всякі погані штуки впливали на тіло людей, і це прям було видно в Біблії, змінювало ці тіла. Як відреагувало тіло Адама на гріх? Почало старіти. Тобто він став смертним. Є ще історія теж, коли тіло змінювалося. Історія Якова. Знаєте історію Якова, так? Ну, я, якщо коротко, був собі Яків, в нього був брат-близнюк, він вкрав благословіння батька, підставив, що це ніби він, мусив тікати. Е, і потім він довго там працював в одного пана, потім повертався, перша конференція. Е, потім повертався, і коли в нього відбувається ця боротьба за пробачення, боротьба з страхом, там написано боротьба з ангелом, що він боровся всю ніч, він пошкодив, пошкодилось стегно. Тобто ці всі духовні справи досить сильно в, на його тіло вплинули. І Таких історій в Біблії теж, теж багато. Ем, тобто, я хочу сказати, що Біблія нам це показує, і, і показує нам тепер це ж сучасна наука, що якісь моменти в твоєму житті, важкі моменти особливо, вони ніби відкладаються в наших тілах. Відкладаються, змінюється, змінюється тіло. А, я це відчув, я то вам покажу, такий приклад розкажу. Я це відчув, а, будучи в школі, в мене була п'ятий, четвертий клас сутулість. Я таки, лише тепер я розумію, чому я, чому я так ходив. А, тому що був булінг, тому що були постійні бійки, я був якісь пару років так в цьому класі відкинутий просто від, від соціуму. Та? І я зрозумів, що це повпливало на мене так, що я ходив постійно згорблений, я не хотів там когось бачити, когось дивитися, я завжди сидів на останній парті. Мені неприємно було ходити в школу, я приходив там пізніше, але я відчув, що це насправді вплинуло не, не тільки на мою психіку, але й на моє тіло, що я, ну, я себе почував некомфортно навіть в своєму тілі. Розумієте, про що? І насправді таких речей, які нас атакують, бо це насправді зло, яке нас атакує, є дуже багато. І я просто так попередньо кажучи, що ця молитва, яка сьогодні буде, ми просто будемо молитися за це звільнення. За звільнення, тому що це Ісус нам, Він, Він це може дати. Я це неоднократно пережив на собі, на таких молитвах, і просто дуже хочеться цим поділитися. Тому я зараз буду просто пару питань вам задавати. Які, які травми тебе мучать? Як і тілесні, так і духовні. Це просто собі, собі відповідайте. Що, що ти відчуваєш, що зараз тебе якось стримує? В твоєму тілі, в твоїх думках, в твоїм, в тому, як ти живеш. Можливо, можливо, у тебе був батько-алкоголік, чи ти пережив якесь фізичне знущання. Можливо, ти сам себе мучиш, не пробачаючись якийсь е, постидний гріх. Можливо, хтось тебе обманув чи образив і тебе сковує непрощення. Можливо, хтось тобі сказав, що ти некрасива, або близькі не казали достатньо, що ти красива. Чи на тебе взагалі не звертали уваги.
Можливо, твоя близька людина раптово померла. Просто таких моментів в житті нашому тяжких є насправді дуже багато. Я, я так е, признаю, що е, я коли готував цю конференцію, і у мене навіть якийсь страх сьогодні зранку був, е, а чи вона, чи вона зараз доречна взагалі говорити про якісь такі глибокі речі там на цій третій конференції, можливо, це якось занадто, можливо, я туди щось простіше треба дати. Але відкриваю сьогоднішнє слово, яке зараз вам зачитаю, і тут, в принципі, все зрозуміло. Брати, як через одну людину гріх увійшов у світ, і через гріх смерть, так на всіх людей перейшла смерть, тому що всі згрішили. Бо якщо через гріхопадіння одного багато померло, то наскільки більше благодаті однієї людини Ісуса Христа, Божа благодать, і дари щедро помножились в багатьох. Адже коли через гріхопадіння одного смерть зацарювала, через того одного, то тим більше ті, хто приймає щедру благодать і дар праведності, зацарюють у житті через одного Ісуса Христа. Як через гріхопадіння одного на всіх людей прийшло засудження, так і через діло праведності одного на всіх людей прийшло оправдання, що дає життя. Бо як через непослух однієї людини багато були поставлені грішниками, так і через послух одного багато будуть поставлені праведниками. Де намножився гріх, там безмірно виявилась благодать. Щоб так, як гріх запанував через смерть, аби так само благодать запанувала через праведність для вічного життя через Ісуса Христа, Господа нашого. Ага, пробачте. Я пропоную помолитися зараз, просто зразу, без перерви. Там група прославлення. Ні, ходіть, ходіть.